Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо збирати коробку передач мотоцикла Мінськ. Е, будемо її збирати перший раз. Зайшовши на YouTube, хотів знайти якісь відеоролики по зборці коробки передач, але не знайшов ні одного відео українською мовою. Є дуже багато російського контенту, де хлопці збирають, тому вирішив взяти книжку по ремонту, експлуатації мотоцикла Мінськ і попробувати сам зібрати і вам наглядно показати відео. Це все у відео. Для початку потрібно місце, де крутяться шестерні, місце, де ось наша коробка, очистити від всякого бруду, шестерні також всі очистити від бруду, підготувати робоче місце, аби було все під рукою. Гарно і чисто, це чисто моя така порада, щоб все було, щоб було зручно працювати. Тож починаємо. Зборка коробки передач мотоцикла Мінськ починається з встановлення куліс. Ось такого диску з ось такого диску. Встановлюється цей диск таким чином, що таким чином, що п'ять ось цих лунок повинно дивитися на нас, тобто до кришки коробки передач. А остання лунка повинна бути зафіксована в цьому шарику, не знаю, чи вам видно. Отож.
Болти потрібно затягувати з хорошим зусиллям, адже так як воно завжди рухається, болти можуть відкрутитися. В книжці рекомендується також змазувати різьби болтів нітрокраскою для запобігання їх відкручуванню, але я цього робити не буду. Думаю, достатньо. Далі встановлюється вал переключення передач. Там є така пружина, та пружина повинна зайти в кулісу, зайшла. І от піднімаємо собачки і встановлюємо наш вал.
Ось і встановили наш вал. Це в нас є куліса встановлена в першій передачі. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять лунок дивляться в сторону кришки передач, тобто до нас. Тепер слід вчепити з наступної сторони ніжку переключення передач і попробувати переключати, чи куліса рухається. Тому зараз вчіплю ніжку і покажу вам результат. Вчепив ніжку і ось результат зараз. Це у нас є перша передача, як можете бачити. Друга, третя, четверта. Третя, друга, і це вже перша. Друга, третя, четверта. Все працює. Далі, для зручності зборки коробки передач потрібно мотоцикл нахилити. Бажано підставити якусь шину, аби не пошкодити картер двигуна та ліву кришку. Тому нахиляємо мотоцикл, бажано щось підставляємо і продовжуємо зборку. Надалі зборка коробки передач починається із встановлення первичного валу з шестернею другої передачі в ліву половинку картера. У мене цей вал стоїть, так, тому що ми половинки картерів не розбирали, тому далі продовжуємо зборку переда-, коробки передачі з встановлення шестерні першої передачі. Шестерню першої передачі потрібно поставити проточкою донизу, тобто гладкою поверхнею до кришки коробки передач. Встановлюємо і зміщаємо отвір у шестерні з отвором у підшипнику. Так.
Далі ми встановлюємо рухому шестерню первичного валу з ось такою вилочкою. Тут потрібно бути уважним, тому що вилочки не однакові, вилочки різні. І тому потрібно дивитися акуратно. Саме ось таку вилочку, ось цей паз, і встановлюємо так, аби вона оцими виступами зайшла у вікно, у вікна шестерні першої передачі. Можна собі допомагати викрутками. Трохи незручно, тому що мішає лапка передач, лапка тормозу. Ставимо так, аби цей маленький циліндрик на цій шестерні зайшов паз куліс. Також ще зміщуємо, щоб воно все було на одній осі. Так. Далі встановлюємо проміжуточний вал. Крутимо, аби воно співпало все. І далі ми встановлюємо рухому шестерню первичного валу. Вона була замінена, адже стара вже мала... Ой, немає фокусовки, фокусування, але... Тому що вона мала дуже велику вироботку.
Встановлюємо циліндром вилочки доверху. Це ми встановлюємо циліндром вилочком донизу. Зараз ми встановлюємо циліндром вилочки доверху. Прокручуємо, аби в нас зайшло зацеп. І можемо встановлювати вісь вилочок. Вісь вилочок встановлюємо ось цією проточкою в ліву частинку картера. Не видно, чи воно зайшло, чи не зайшло. Воно не зайшло. Тепер воно зайшло.
Будемо надіятися, що воно попало в паз. Далі ми встановлюємо вторичний вал. Встановили вторичний вал. І надалі ми встановлюємо кришку коробки передач. Тепер потрібно проміжуточний вал і вісь вилок сумістити з кришкою так, аби проміжуточний вал попав ось цей підшипник, а вісь вилок попала в ось цю росточку в нашій кришці. Це не з першого разу завжди виходить. Ось і ми поставили кришку. Прийшлось трошки помучитись, тому що не видно, як сумістити наші, наш шток і наш проміжуточний вал. Тепер встановлюємо в кришку картера болти та закручуємо.